Вітаю, нарешті я знімаю це відео, в цілому знімаю, тому що я вже дуже давно не знімала ніяке відео, і це відео буде більше спонтанне, тому що мене багато хто питає, і я просто хочу вивести окрему тему на YouTube. Загалом, хто зі мною не знайомий, то я Ліза, веб-дизайнер, в минулому графічний дизайнер, можна просто мене називати дизайнеркою, <laughs> тому що я насправді багато чим займаюся. Тема сьогоднішнього відео – це те, чому у більшості дизайнерів є клієнти, а в мене одного немає клієнтів. Я думаю, що багато хто цим питанням задавався, тому що мені часто про це пишуть, де я шукаю клієнтів, як я працюю з закордонними клієнтами, українськими клієнтами. Я бачу багато дизайнерів, які, відповідно, можуть сидіти без клієнтів, і на це є певні причини, тому що, відповідно, це не всіх так. У деяких клієнтів дуже-дуже багато, і вони просто не встигають працювати, починають делегувати, шукати, відповідно, підрядників собі у команду. Тому я тут розповім за основні такі проблеми, які, з якими ви можете стикатися, і що вам в цілому заважає працювати з клієнтами. Перша очевидна, неочевидна проблема, з якою більшість людей стикається, це те, що вони чекають ідеального моменту. У мене насправді теж є таке, але я це в собі відслідковую і, відповідно, якщо я собі це помічаю, я питаюся його одразу вирішити. Що це значить? Що багато людей, відповідно, чекають, що вони там куплять ідеальний ноутбук, почнуть працювати, класно заробляти і так далі. Або вони переїдуть у класну локацію, у них будуть ідеї, якраз тоді десь з'являться з неба ідеї, те, які відео їм записувати і так далі, і так далі. Але насправді так не буває. Е, відповідно, чому? Тому що ви е, спеціально начебто починаєте відкладати свої дії на потім, тобто там буде якийсь ідеальний момент, і я тільки тоді буду починати щось робити. Але насправді буває так, що настає цей ідеальний момент, і ви цю роботу закидаєте, тому що для вас це вже не є актуальною, тобто ви вже цим не горите. Найбільша проблема в тому, що ви постійно можете готуватися, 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 але до, е, до дій ви так і не переходите. І якраз те, що мені допомагає, я відслідковую це в себе. У мене теж таке було. Я, наприклад, зараз спонтанно просто знімаю це відео на YouTube, просто в три часи ночі мені прийшла ідея, у мене немає зараз сценарію, я просто говорю з того, що я знаю, з того, що я відповідно хочу вам донести, тому що до мене прийшла ідея, і я її одразу йду реалізовувати. Я не хочу відкладати, тому що я розумію, якщо я відклам, якщо я перепишу ідеальний план, ідеальну відповідну структуру самого відео, я ніколи його в житті не запишу, тому що перше, я буду дуже зациклюватись над тим, щоб все було ідеально, третє, відповідно, я постійно буду його допрацьовувати, потім воно мені стане неактуальним, і якраз дуже багато людей на цьому моменті застрягають. Як це вирішити? Просто почати виконувати дії, тобто до вас приходить певна ідея, і ви йдете її відповідно реалізовувати.
Наприклад, те, що стосується дизайну, я буду говорити на своєму досвіді. Наприклад, я надихаюся, наприклад, певними колегами, який контент вони створюють, які дизайни вони створюють. І якраз мені це натхнення допомагає йти створювати власний дизайн. І я йду, відповідно, одразу придумувати, що це буде за концепція, якщо це якраз не, відповідно, не комерційний проєкт, бо там я в основному відштовхуюся від задачі, але також нам важливо розвиватися поза комерційні проекти, для того, щоб, відповідно, більше в творчому розвиватися, те, що ми хочемо створювати, те ми і створюємо. І, відповідно, я вже йду придумувати, що це буде там за ідея. Якщо це логотип, яка, який там буде неймінг, який це буде сенс, який я буду закладати, якщо це сайт, теж я прописую відповідну цільову аудиторію, хто цим сайтом буде користуватися, іду відповідно це все аналізувати, конкурентів, іду вже створювати. Тобто я буквально в перший день я, я вже можу зробити той самий прототип, той самий е, декстоп, і мені там тільки залишається адаптиви і сформувати це все у кейс. І відповідно я можу так робити кейси буквально там за день, за два дні. І в мене вже буде готовий кейс на Behance. А багато людей вагаються, перекладають, ой, мені там щось не подобається, він там не ідеальний, хоча він може вже бути ідеальний. Якщо він не ідеальний, то відповідно вам не вистачає знань. Надо піти дивитися ті самі відео, зараз дуже багато інформації в цілому інтернеті, тому самому Instagram, там де дизайнери діляться своїм досвідом, показують, як вони дизайнять, або просто розповідають за всякі лайфхаки, які можна вбудувати собі в роботу. І це те, що відповідно нам вже може допомогти в роботі, якщо ми там не хочемо купувати різні навчання і їх проходити, тому що, тому що це теж шлях, який треба пройти, і це там не буде моментально, що у вас вже буде там ідеальний кейс виходити, тому що над цим всім треба працювати. Тому одна, як я і сказала, з головних проблем це те, що людина чекає просто ідеального моменту. Цей ідеальний момент в основному з досвіду ніколи не настане. Наступний очевидний неочевидний факт – це те, що у людей немає системності. У більшості людей немає системності, вони не хочуть витрачати час на роботу, або вони просто не розуміють, як має проходити робота. Це навіть стосується того, що людина може якраз перекладати відповідальність на інших людей, що ой, у мене там не виходить, тому що там погода якась не така, тому що там алгоритми якісь не такі, і тому що я загалом не хочу працювати. І насправді в цьому є теж велика проблема, це якась дві причини. Перше, це те, що людина перекладає відповідальність на якісь, відповідно, ем, неіснуючі, <laughs> можна так сказати, фактори, які їй навіть можуть і не заважати, тому що Кожна людина особисто обирає е, ображатися їй на щось, виходить у неї щось чи не виходить у неї щось. Да, бувають, звісно, погані дні, бувають, звісно, класні дні. Якщо у людини є певна ціль, вона просто до неї йде, вона не буде звертати увагу на те, що там щось якось не вийшло, тому що це життя, <laughs> і тут не буде все лінійно, все ідеально, буває як класні, погані дні, і відповідно перша причина – це те, що немає у людини системності. До чого я це кажу? Тому що, наприклад, багато хто мені може вказати, у мене немає клієнтів. Я заходжу, наприклад, на, інст... на сторінку цього дизайнера або на Behance цього дизайнера. Я дивлюся, що, наприклад, на Behance там може бути якийсь кейс, да, може бути один кейс, який не просувається, тобто там не налаштовані відповідно самі алгоритми на самому Behance для того, щоб а, він вас автоматично просував, як мінімум. Але до цього всього треба прикладати сили, витрачати час на просування в перший хоча б період, для того, щоб потім навіть самий Behance вас просував. Але на це все теж треба час. Оформити кейс, упакувати, подивитися відповідно, чи він буде залітати, тому що деякі кейси відповідно можуть сподобатися аудиторії, деякі кейси можуть не сподобатися аудиторії. Є кейси, які націлені на залучення клієнтів, є кейси, які націлені на залучення тих самих дизайнерів. І відповідно це все треба робити, це все треба тестувати, і це не значить, що ви викладете один кейс в год і у вас полетять заявки. Ні, так не буває. Звісно, бувають випадки, коли кейс може бути мега класний, але це в тому випадку, якщо цей дизайнер вже мав досвід, там, я не знаю, років п'ять, він працював, в нього ідеально все виходить, тобто в нього є досвід, він класно робить те саме портфоліо, і відповідно, якщо це портфоліо дійсно класне, то таким чином, да, цей кейс може заліти, залетіти моментально, і він може принести а, відповідно там і стрічки, і клієнтів, і аудиторію. Но в основному це шлях, шлях, до якого треба йти. І попередньо, відповідно, цей самий дизайнер, він навчався дизайну. І це він навчався дизайну не за день, не за два, тобто в нього моментально цього не вийшло. І він моментально не вистрелив. Основне це те, що ви маєте пам'ятати, що не буває все моментально, бувають відповідно моменти, коли ви можете щось запостити, воно може не залетіти. Так само, наприклад, самий Instagram, я ось сама аналізувала те, скільки я відповідно вкладаю в це в часу, тому що моментами ми можемо забувати. Я, наприклад, теж можу сказати, що я цілком, типу, там, ну, не працюю особо. Чому? Тому що мені так відчувається, тому що я не відчуваю оцього перенавантаження, тому що я люблю те, чим я займаюся, і відповідно я можу сказати, що це я там дизайню, дизайню легкості і заробляю там кошти. Але якщо проаналізувати, перше, самий Behance, самий Instagram я веду більше п'яти років на хвилину. Я майже щодня веду той самий Instagram.
У мене майже щодня, відповідно, бувають дні, коли я випадала і так далі, але все одно я веду системно, я системно відповідно пощу контент. І я так само повертаємося до першого пунктику, я насправді не чекала ідеального моменту, тому що я розуміла, що мені треба на даний момент кошти, мені треба на даний момент вже розвиватися і чого я буду чекати. Тобто ніхто не прийде і не вирішить мої проблеми. Як багато хто робить, там то чекає, що ой, до нього прийдуть, допоможуть, перенесуть на ручках і так далі. Ні, так не буває. Але якщо і буває, то це дуже в рідкісних випадках і, відповідно, точно ви можете, ну тобто, і навіть і не дочекатися цього моменту, коли це станеться, це чудо. Тому треба брати себе в руки і йти, відповідно, працювати. Тому, якщо ви задаєтесь питанням, чому у когось є класні результати, є клієнти, передивіться свої дії, що ви виконуєте. Чи ведете ви сторінку свою в Instagram, хоча б в Instagram, я не кажу за інші площадки, тому що на це дійсно теж треба час. Хоча це все можна дублювати. Наприклад, частину свого контенту можна побачити, що я дублюю. Так само на даний етап часу, хоча я і багато що делегую, я все одно дублюю. Той самий Telegram, той самий Instagram, іноді це ті самі сторіс, та сама історія і так далі. Так само те, що стосується дизайну, я викладаю на Dribbble, на Pinterest, на Behance, на Instagram, у мене той самий контент, той самий дизайн, тому що, відповідно, багато хто може мого контенту не бачити, аудиторія може відрізнятися, а навіть якщо він побачив, що в цьому немає ніякої проблеми, тому що в основному ми збираємо, відповідно, аудиторію за різних площадок, і там можна нас замовити, і там можна нас замовити. Так само, наприклад, в самому Instagram, так само хтось дивиться сторіс, хтось дивиться пости, і, відповідно, це одна аудиторія може там побачити нас, інша аудиторія може там нас побачити. І для цього всього треба теж робити дії, викладати і туди, і туди, але до чого я веду, це до того, що дізнатися те, як робити, це не складно. Просто передивитися наших колег, передивитися, який контент вони викладають, створити свій власний контент, зробити там, наприклад, розпаковку особистості, якщо вам складно, відповідно, генерувати контент, з цієї розпаковки особистості вже відштовхуватися по тому, що вам подобається, не подобається, загалом, яке життя ви переживаєте і що цікавого у вас є, що розповісти, навіть окрім тих самих кейсів, тому що в основному люди купують у людей, і, відповідно, це теж важливо показувати. Тому основне, це ви маєте аналізувати свої дії, загалом дивитися і порівнювати. Да, хтось каже, не треба порівнювати себе з іншими дизайнерами, да, але, відповідно, залежить від того, в якому ключі. Якщо порівнювати в тому, що е, ви можете стикатися з тим, а, а ти дизайнер, що в нього є клієнти, а як це так, а я?
<laughs> Але, а ти теж можеш так, якщо, відповідно, ти проаналізуєш, скільки вкладається інший дизайнер у ту роботу, яку він робить, скільки кейсів він запостив, скільки, відповідно, він викладає контенту в той самий Instagram для того, щоб його клієнти побачили. Можливо, він, відповідно, користується там тією самою рекламою, вкладає власні кошти спочатку в рекламу або, відповідно, від прибутку, від обороту, відповідно, вкладає певний відсоток у саму рекламу для того, щоб йому це окупалося, і клієнти, відповідно, переходили і бачили його <laughs> набагато швидше, ніж би він пересувався безкоштовними методами. Тому це теж одна з причин. Наступна очевидна, неочевидна проблема – це те, що у вас немає фокусу. Немає фокусу у кейсах, немає фокусу в роботі, і загалом ви <laughs> розфокусований. Я теж з цим стикалася, тому що якраз я це все вибудовую на своєму досвіді, з тим, чим я стикалася, з те, з те, що мені допомогло якраз змінити моє життя, коли я почала робити інакше. Тому, що мається на увазі немає фокусу? Ви дуже багато часу витрачаєте на якісь непотрібні дії, дуже багато людей насправді може, наприклад, застерігати на етапі планування, але не доходити ніколи не до дій. Тобто людина начебто робить дуже багато дій, я там те, п'яте, десяте зробила, запланувала, але фактично ці дії, відповідно, нічого нам не приносять. Так само вам не обов'язково одразу бігти і пересуватися на всіх площадках, тому що, перше, да, ви будете дуже довго пересуватися, навіть якщо ви будете дублювати контент, можете так спробувати, але навіть якщо немає часу на те, щоб дублювати, я би краще зосередилася на одній площадці. Наприклад, я колись теж дуже сильно розпилялася, можна насправді просто мій нікнейм вбити у браузер, і там будуть всі соцмережі, на яких я є, тому що я багато де є і багато де пересувалася, але на даний момент часу мені найкраще приносить клієнтів це Instagram і Behance. Чому? Тому що просто я на них сфокусувалася, тому що багато дизайнерів шукають там волшебну якусь таблетку по типу, що ось я дізнаюся цю інформацію, як там пересуватися на ті, на п'яті, десяті площадки і так далі, і так далі. Але насправді єдине, що нам треба зробити, це сфокусуватися хоча б на одній площадці, вивести її на новий рівень, тобто заповнити профіль, наприклад, я візьму Instagram, заповнити профіль, публікувати кейси, публікувати власні, там, власну історію, своє життя, як мінімум, просто показувати, хто ви, що ви, чим ви надихаєтеся, ну і також, відповідно, показувати, який ви експерт і що ви знаєте. І якщо ви будете робити це системно, тобто не раз в рік там виклали, а коли у вас буде система, що ви, наприклад, щотижня викладаєте по, по три поста. Наприклад, коли я тільки починала, я намагалася щодня, при тому, що я вже мала клієнтів і не одного клієнта, я сама, відповідно, працювала, у мене тоді не було команди, так як я сама починала.
І таким чином я все одно намагалася і Behance вести стабільно. Тобто я на Behance викладала перший час по три кейси. Да, вони були не ідеальні, але також це теж одна із причин, що людина е, прям дуже сильно намагається вилизати, зробити ідеальні кейси, але вже на тому етапі, на якому ви є, це вже може бути достатньо. Якщо у вас не вистачає знань, тоді треба, наприклад, підкопити кошти, або якщо у вас вже є кошти, просто піти на навчання, яке, яке вас виведе якраз на новий рівень, і ви вже будете дивитися з різно, ну, з іншого погляду на той самий дизайн, ви будете інакше дизайнити. Але найчастіше проблема якраз не в тому, що ви там чогось ще не знаєте, а в тому, що ви вагаєтеся, а в тому, що вам здається, що воно не ідеальне. Але я насправді колись загалом не замислювалася над якістю самого контенту, над якістю самого дизайну. Да, так як колись я тільки починала, він там був недостатньо класний. Але навіть на тому етапі в мене вже були клієнти на той чек, на який, відповідно, я на той момент заслуговувала. На даний період часу у мене вже набагато більший чек, тому що в мене вже більше досвіду, у мене більше кейсів, я вже краще набагато дизайню. І так само буде і у вас, але для того, щоб це було, відповідно, треба зробити певні дії. Почати шукати клієнтів, перестати постійно вагатися, просто починати не задумуватися, а просто планувати. Наприклад, те, що мені дійсно ще допомагає, це те, що я в основному просто планую, і відповідно я е, якби для галочки можу поставити. Тобто, да, ця задача може мені не особо подобатися. Наприклад, я зараз записую цей YouTube, я не люблю монтувати, але найшвидше, відповідно, це коли я зараз відзніму, і я одразу сяду і змонтую. Ніяка людина в делегуванні не буде сідати мені одразу монтувати. Я, звісно, це могла би делегувати, там почекати тиждень і так далі, але я люблю пошвидше. І якщо в мене є вільний час, я одразу сідаю і починаю монтувати. Хоча я цю задачу особо не люблю, але, відповідно, я для галочки просто її виконую, тому що це просто потрібно. Потрібно для чого? Для того, щоб мене побачила більша аудиторія, щоб вони на мене підписалися. Наприклад, це YouTube загалом, так як YouTube <laughs> більше на дизайнерів йде, для того, щоб людина там купила моє навчання. Якщо цей контент, відповідно, стосується там клієнтів, то я буду викладати кейси і, відповідно, шукати клієнтів, <laughs> пропонувати свою власну роботу. І я для цього, відповідно, вибудовую стратегію того, що я буду робити, що мене переведе з точки А до точки Б. І я щодня виконую дії, навіть е, ті дії, які я не особо там хочу виконувати, які я можу делегувати. Іноді я делегую, в основному на даний етап часу я вже багато що делегую, але якщо я розумію, що я це зроблю швидше, то я просто виконую самостійно, можна так сказати. Тому, хто в цьому відео очікував побачити від мене якийсь секретний рецепт, то його просто немає.
Чому? Тому що я, відповідно, навчаю людей, я вже сама бачу, які проблеми можуть виникати у людей, тому що кожна людина переживає різний досвід, кожна людина по-різному думає, і, відповідно, те, який в мене досвід, це не значить, що він буде ідентичний такий само в іншої людини. Тому для того, щоб отримати клієнта, нам іноді вистачає не знань, а впевненості в собі. І нам треба просто відслідкувати дійсно, що нам не вистачає. Тобто ви можете сісти, подумати, що, які ви дії виконуєте. Насправді, можливо, ви вже маєте достатньо досвіду. Так само у мене є багато учнів, які приходять до мене на навчання, і я в шоці, що вони <laughs> приходять до мене на навчання, тому що вони мають більше досвіду, навіть більше знань, ніж я. Я це бачу, відповідно. І вони, відповідно, застерігають на етапі не в плані того, що вони там щось не знають, а тому, що вони просто не впевнені в своїх діях і те, що вони вірно це роблять. І дійсно там уже треба працювати з свідомістю, тому що якщо ви це просто не усвідомите, то відповідно ви постійно будете жити в цих страхах і ви ніколи, ну, від них не позбудетеся. І то дійсно я можу на цьому етапі порекомендувати просто піти до психолога, і вам просто буде набагато легше рухатися, тому що у вас просто дійсно буде підтримка зі сторони. Це те, що я ось на даний момент відповідно роблю, тому що в мене ось буквально був зум з психологом, і після цього я вже записую вам відео. Тому я хочу вам побажати успіху, але насправді, якщо вам треба якісь теми про дизайн, якщо ви, вам дійсно це цікаво, то я можу більше ці теми вивести, ви можете писати коментарі або мені особисті, і я відповідно вже буду створювати контент від того, що ви хочете. Тому що цей контент я просто генерую з того, що я вважаю важливим, з того, які болі можуть бути аудиторії, але якщо вам важливо і цікаво <laughs> буде послухати про щось інше, то я тільки буду вдячна вам за ідею.